Всім привіт-привіт, мої хороші, хто зараз мене дивиться. Вітаю вас на своєму каналі. У нас нарешті е, погода не така пасмурна, опадів немає, сніг уже не йде. Сьогодні ясно, але дуже холодно. По відчуттям, мені здається, десь мінус десять. Я зараз іду, вирішила записати для вас відео і для себе теж. А, тому що дуже-дуже красиво у нас сьогодні, ну, взагалі зараз. І хочу вам сказати, що якщо порівняти минулий рік із цим роком, то в цьому році це набагато красивіше. Дивіться, техніка прибирає сніг з проїжджої частини. В цьому році набагато красивіше стало раніше. Ну, наприклад, в тому році, в цю, ну, в цей час ще був дощ, ну, такий слякоть. Проскакував сніг, але він не був такий лежачий, тобто він не лежав. А в цьому році прям супер. І з-за цього у нас попит на наше, ну, на це місце Закопане, на наше, там, де я зараз живу, виростає. Тому на вихідних дуже багато туристів. Так, покажу вам наші гори. Класні. Зараз іду на роботу, і нас вже як чотири дні як виписали з лікарні з Богданчиком, а я все ніяк не запишу вам відео з, <coughs> з розказом про те, яка ж, ну, як ми пролежали в больниці, в стаціонарі, і, ну, і взагалі мої відчуття. О, тому сьогодні у мене на роботі має бути там е, час, годинка перерви. Я думаю, що я вам вже запишу відео і розповім, тому що, ну, можливо, комусь цікаво, і будете, будете знати, як воно тут проходить. Так, ну що, я вже, значить, на роботі відпиляла одну клієнточку. Зараз у мене є такий невеличкий перерив. Думала, що він у мене буде трошки більший, але дивлюся зараз в програмі і вже записалася клієнтка на педикюр. Тому я зараз з вами швиденько порозмовляю, розповім вам все ж таки, як ми лежали в лікарні з Богданчиком, чому ми туди потрапили, які там умови, ну взагалі які умови тут в Польщі, так? І, ну, в принципі, я не буду розповідати про всю Польщу, розповім тільки про наше місто, тут, де ми живемо. І Гарного перегляду! Якщо вам було, буде корисна ця інформація, то обов'язково ставте лайчики, пишіть коментарі, пишіть, якщо ви з іншого міста, як у вас ця система проходить, і взагалі пишіть своє враження. І так, в суботу з самого ранку Богданчик почав скаржитись на те, що в нього болить живіт. Болить живіт, показує в район е, пупка і говорить, що болить. І такі, знаєте, <clears throat> я так е, звернула увагу, що це такі болі, якби е, спазм, спазмами. Тобто воно так болить-болить, потім, бачу, затихає і він заспокоюється. Мама йому дала е, ліки, які в нас були вдома від живота. Е, до туалету він, в принципі, ходив, як завжди, нічого особливого. Е, ну і так на протязі дня десь три рази він скаржився на те, що в нього болить живіт. Ввечері я прийшла додому, в принципі, було все нормально. І десь о десятій він знову почав е, скаржитися, такий був вялий, прям такий підплакував. Е, ну і я йому дала нурофен. Я розумію, що не можна е, таку е, ну, біль, яка в животі, її е, приглушати якимись там знеболюючими. Розумію, ну але на той момент я прийняла таке рішення. Я дала йому нурофен і, в принципі, десь через півгодинки він заспокоївся і заснув. Це було о десятій годині. Він заснув, все добре, я спала з ним, щоб можна було проконтролювати. І він проснувся о четвертій годині ранку від того, що в нього дуже болить живіт, він плаче, зроби що-небудь, говорить, просить мене. Ну і я не знала, що робити о четвертій годині. Знову, якби, давати нурофен, е, самі розумієте, може бути і апендицит, і все, що завгодно. Ну, я не лікар і я не розумію. Він не, ну, не може об'яснити толком, що в нього болить, показує на район пупка. І прям плаче, і все. Ну і що, ми приймаємо таке рішення, йду до папи, прошу, говорю, давайте поїдемо все ж таки, напевно, в шпиталь, тому що, ну, по-другому я не знаю, що робити, щоб потім не було пізно. Збираємося, у нас мете сніг, мінус, не знаю, мінус, навірно, два-три градуси, холодно. Ну нічого, ми збираємося, і ви знаєте, от поки ми йдемо, він йде ножками нормально, поки ми дійшли до машини, в принципі, я дивлюся, що йому вже попустило. Ну, вже їдемо. Приїхали в прийомний покой, там дежурка, в дежурці є лікар. Ми зайшли до цієї лікарші, це була жіночка, вона його пощупала, общупала, тут болить, не болить, тут болить, не болить, а тут, тут болить.
Все подивилась, подивилась, ну що, говорить, я таких е, ніяких критичних е, ситуацій тут не бачу, нічого критичного. Е, і поки ми в неї були, поки вона його оглядала, йому вже стало трішки краще, тобто він уже такий веселенький і все. І вона говорить, що ми зараз їдемо додому, ну, але якщо в нього буде ще боліти, то ми повертаємося і вже на прийомному відділенні говоримо про те, що ми вже були тут зранку і, ну, в принципі, щоб вони подальші міри якісь приймали. Ну, і що ви думаєте, приїхали ми додому, він зразу заснув, е- і проспав він десь до восьмої години, і в восьмій годині він знову почав плакати, знову болить живіт, зробіть що-небудь. Це неділя, восьма година ранку. Ну і що, збираємося, знову їдемо в лікарню. Приїжджаємо туди на прийомне відділення, говоримо, що ми були вже о четвертій годині ранку. Ну, вони заповнюють всі документи, тут ніхто нікуди не спішить, це дуже так все спокійно, нічого, що в тебе щось там болить, чи в дитини болить, ну, ніхто нікуди не спішить. Нас завели в кімнату, ну, в такий кабінет, де зміряли йому тиск, температуру, ну, зробили всі такі основні, так, обстеження. Взяли аналіз на кров, ну, кров на аналіз, точніше, і відразу поставили катетер і сказали, що поки що знімати не будуть, тому що, ну, якщо понадобиться ще, щоб було вже він стояв. На мій подив, Богданчик відреагував дуже спокійно, він взагалі не плакав з цим катетером. Ем, ну, чесно, я думала, що буде набагато, ну, кардинально прям інша реакція у Богдана, тому що він нас боїться, лікарів боїться, уколів і всього такого. Ну ні, все було дуже добре, все пройшло хорошо. В общем, взяли у нас аналізи і сказали чекати на лікаря в коридорі. Поки ми чекали на лікаря, пройшло, напевно, хвилин сорок, може навіть і до години. У Богданчика знову почався цей приступ, в нього знову болить, він не знає, що робити, ходить по коридору. Ой, я вже не знала, правда. І вже коли в нього був теж пік такої болі, нас визивають лікар. І <clears throat> що? Значить, заходимо ми до лікаря, це знову лікар, о, такий якийсь обширний, я так і не зрозуміла, що це за лікар. Він сказав, що я роблю діагностику просто загалом, а потім уже даю, куди там треба направлення. Він знову ж його подивився, тут болить, не болить, там болить, там не болить.
А, нічого толкового сказати не міг. Сказав, що в дев'яноста дев'яти випадках нічого критичного немає, але потрібна ще консультація хірурга, щоб зрозуміти, що це таке. Добре. Чекаємо на консультацію хірурга десь годину. Сидимо в коридорі, йому знову погано, Богданчику. В цей час йому поставили капельницю парацетамол і, е, ну, може, якась глюкоза, не знаю, якісь, що, щось іще поставили. Е, чекали ми, чекали, значить, е, того хірурга дуже довго, дуже, особливо, коли дитина скаржиться на те, що їй болить, чекати це просто, ну, невиносимо. Ну, добре, дочекались ми до хірурга, приходить хірург, пощупав, подивився, говорить, по моїй частині тут нічого немає, хірургічного тут нічого немає. І пішов. І знову ніхто до нас не виходить, десь хвилин сорок. Знову ми сидимо, капельниці закінчились, у Богдана періодично продовжує боліти. То він відволікається на телефон, то знову в нього болить. Ой, такий собі, я вам скажу, квест був у нас. Загалом проходить ще десь, ще десь півгодинки або сорок хвилин, виходить до нас цей перший лікар, який був, і говорить, що хірург дав заключення, що нічого страшного немає, по його частині нічого, треба пройти ще консультацію педіатра. Якщо ви готові лягати на стаціонарне відділення, тоді ми готуємо документи і там уже вас будуть обстежувати повністю. Ну, звісно, ми готові, тому що болі не прекращаються. Тобто в нього болить, і те, що нас подивилися, сказали, що тут нічого немає, нас не влаштовує. Значить, чекаємо ще годину. Точно годину ми ще чекаємо на те, поки нас поселять, в, ну, взагалі переведуть в педіатричне відділення. Значить, проходить десь ще година, і приходить медсестра і говорить, ну, все, йдемо на відділення. Йдемо на відділення, там, звісно, нас прийняли швидше. Лікар подивилася, знову пощупала, знову все там зробила, спитала. Ну і все. І говорить, йдемо в палату, чекаємо на аналізи крові і дивимося по його стану. Якщо йому дуже болить, ви говорите, ми ставимо крапельниці. Значить, коли ми вже прийшли в відділення, палата е, на два, на, на дві дитини, но мені можна було залишитися з Богданчиком, ну, але у нас одна, е, одне ліжко на двох. Тому, е, в принципі, так. Перший день ми там жили вдвоєм з Богданчиком, до нас нікого не підселяли, нічого, ні, нікого у нас не було. Я вам вставлю тут десь, не знаю, тут, тут десь, вставлю вам кімнату, вставлю вам взагалі, ну, як ми там перебували. Ми прийшли, це був якраз обід, і вже принесли обід.
Е, перший день нам дали суп з макаронами і пюре, відбивна куряча і якась морк-, морква, не знаю, салат з моркви. Але сказали, щоб моркву йому не давати. Е, Богданчик з'їв дуже добре картошечку, е, пюре і відбивну. Я вже з'їла суп, тому що, ну, така порція була велика, він би все не з'їв. І суп з вермишелькою він у нас не дуже любить. В общем, ми поїли, все, Богданчика періодично болить, нам ставлять капельниці, ну і ми там лежимо. Е, повставляю вам ще вставочки, так, е, про те, яка була в нас палата. На наступний день у нас прийшов до Богданчика Святий Миколай, що нас дуже потішило, Богданчик дуже зрадів. Е, приніс дуже класні подарунки, цілий пакет подарунків. Я була, ну, в цьому плані здивована, дуже приємно. Діти були всі задоволені. Е, тож це таке із дуже класних плюсів. Ну, загалом, е, другий день у нас пройшов, і Богданчик не ходить до туалету. Нам потрібно здати аналізи, а ми не можемо їх взяти, тому що Богданчик, ну, не хоче, не виходить в нього. І у нас весь понеділок пройшов в тих стараннях, щоб щось зробити, щоб якось, якось щось зробити. Але е, нічого в нас не виходило. Е, періодично, опять же, нам ставили капельниці, і щось там я йому масажувала животик, тому що все болів е, схватками такими. Е, потім на кінець дня вже у нас вийшло сходити до туалету, забрати ті аналізи, здати їх. Но лікар сказала, що ще до завтра, ну, на, до наступного дня ми ще в лікарні під наглядом, щоб розуміти взагалі, яка ситуація. І в понеділок нам теж зробили УЗІ брюшної полості. По УЗІ сказали, що все добре, ніяких відхилень немає. По аналізам крові теж все в нормі, нічого, ніяких, ну, нічого немає поганого. І що ж, ждемо ми тепер аналіз третій, але говорять, що він буде ще не скоро, тому що він робиться довше. Значить, Богдану вже начебто краще, ніч він спить краще, але зранку просинається і все рівно в нього болить. Все рівно в нього болить, трошки скаржиться, ну, але ми вже, це вже був вівторок, ми вже реально хотіли додому, тому що нам особливо нічого не роблять, а ми там лежимо. І в понеділок вночі до нас підселяють, о дванадцятій годині, до нас підселяють ще хлопчика маленького з мамою, ну як маленького, шість років десь. І в нього такі самі симптоми, як і у нас. Тобто болить живіт, все, все так, як у нас.
А, ну і що? І нам дають заключення, нас виписують, дають нам заключення, що це були коліки, якісь там острі коліки, дають нам рекомендації, приписують нам, якщо буде боліти, парацетамол, більше нічого не приписують. Ну, там гуляти на свіжому повітрі, дієта, ну це зрозуміло і так. І, в принципі, все. Ось так нас виписали додому, ми зібралися, приїхали додому. І ще у вівторок у Богданчика трішки болів живіт, коли ми приїхали додому, так, після їжі, після прийому їжі. А потім уже, в принципі, було краще, ніч спав гарно. Середа в нього зранку болів живіт, теж він прокинувся від того, що він болить. Дньо, ну, вдень було все добре, нічого такого особливого. І, в принципі, зараз йому вже добре. В школу він ще не пішов, ці два дня вже вирішили його оставити до понеділка вдома, щоб спостерігати, як воно буде, тому що, ну, в школі як в школі, ви розумієте, ще й польська школа, він особливо не пояснить вчительці, що саме в нього болить, і буде мучитись. Ну, не захотіла його травмувати, пусть, нехай вже до понеділка буде вдома. Ну і зараз все, в принципі, добре, йому вже краще набагато. В принципі, вже сьогодні йому непогано. Бабушка не дзвонила, нічого не говорила. Тому, в принципі, ось так ми і вилікувались. Не знаю, правда, що це було. Головне, що не було нічого, ну, такого серйозного. Я боялася, щоб не було це апендицит, щоб не треба було робити ніяку операцію. Добре, що в нього все добре, але що то було, якісь були коліки. По оплаті. Так як ми з України, у нас є песель Укр, і цей статус Укр, він дає нам соціальний захист і медичне лікування також. Тому воно нам все обійшлось безкоштовно, ми абсолютно нічого не платили. Аналізи теж, УЗІ, все було безкоштовно. Тому ось така у нас була історія вихідних. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, підтримайте в коментарях. Розказуйте, будь ласка, розповідайте свої історії, як, ну, якщо, не дай Боже, ви теж потрапляли в лікарню за кордоном, як це у вас проходило, скільки це вам коштує. Тому що я взагалі так по лікарням не люблю, але, ну, так вийшло вже. Тож всім гарного, чудового дня, буду закінчувати, бо зараз вже прийде моя клієнтка. Може, буду йти додому, щось вам ще запишу. А зараз пока.